З 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Відповідний обов'язок водія передбачено пунктом 9.8 правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року. Денні ходові вогні – це зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби. Світловий день стає коротшим, а в осінньо-зимовий період дощів, туманів і снігопадів часто виникає недостатня видимість на дорозі. Саме тому важливо позначати переміщення авто увімкненими ходовими вогнями або денним світлом фар. Так ваш автомобіль буде помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху, а ще знизиться ризик потрапляння в ДТП. Деякі водії часто не хочуть виконувати це правило, хоча велика частина все ж просто забувають про нього. У такому разі поліцейські часто притягують водіїв до адміністративної відповідальності за порушення пункту 9.8 ПДР України за частиною 2 статті 122 Кодексу адміністративних правопорушень та застосовують санкцію за таке порушення у вигляді штрафу в розмірі 425 гривень. Однак у цьому разі дії правоохоронців є неправомірними через неправильне тлумачення ПДР і застосування норм кодексу. Так, частина 2 статті 122 КУпАП передбачає відповідальність за порушення правил використання зовнішніми світловими приладами. Однак вона настає тільки тоді, коли водії їдуть без увімкнення фар у темний час доби або в умовах недостатньої видимості. До цього їх чітко зобов'язує інший, 19-й пункт ПДР. Крім того, та сама стаття передбачає покарання за порушення правил користування попереджувальними сигналами у процесі початку руху чи зміні його напрямку. А ось про покарання за неувімкнення приладів під час руху нічого не говориться. Отже, штрафу за неввімкнення фари за містом у денний час доби не існує. За порушення цього правила є тільки попередження.